Я візьму один маленький такий приклад, один вид деревини, такий як дуб. Середньозважена ціна породи дуба, середньозважена по всім сортам є 100 доларів. Скажімо так, держава, собівартість одного куба дуба, собівартість є від 400 до 60, до 600 гривнів, я вибачаюсь. От, держава отримує з одного куба деревини, такої як дуб, цінної породи, податків в сумі 150-300 гривнів з одного куба. Я хочу зауважити, що і це йде, скажімо так, експортна ціна. Приватні підприємства України купують цей дуб, і додана вартість уже середньозважена в продукції готовій коливається від 500 доларів до 1500 доларів. Ви уявляєте, яка розбіжність і які податки втрачає Україна. Тобто цей законопроект дасть можливість збільшити податків до бюджету до 300%. Це шалені просто кошти. І от у нас дуже багато підприємств кажуть, що ми збиткові, ми не маємо коштів, ми працюємо на рентабельності в 2, в 3, 5%. Ми бачимо на цій статистиці, це офіційні всі дані, ми бачимо на цій статистиці, що рентабельність лісозаготівельних підприємств, лісгоспів становить від 100 до 400% на кожному кубі деревини. Від 100 до 400%. Шалені кошти. І вони кажуть, що це немає. Корупційну складову цей закон має прибрати. Він має прибрати корупцію, яка йде з агентства і пускається на обласні управління, на лісові господарства. Тому що з кожного куба, який проданий на експорт, можновладці наші мають там від 5 доларів і до 25 доларів і так далі, і тому подібне. Ви розумієте, коли відправляється вагонами на експорт, коли вказується в декларації, що це є дуб третього сорту, а відправляється фанерна сировина, а ціна коливається між третім сортом і фансировиною на 5-10 тисяч гривнів, різниця на одному кубі. Ви уявіть, якщо ешелон їде 20 вагонів і в кожному вагоні по 60 кубів, скільки держава втрачає? Давайте вже відкриємо очі всім і будемо говорити правду, що корупція в нас вже не має просто меж. І